Ви коли-небудь дивились на зірки? Отак, щоб по-справжньому, вдивляючись у цю безмежну чорноту, всипану мільярдами вогників, і відчували, як ваше серце стискається від одного єдиного такого пронизливого питання. А що, як це все? Невже це і є увесь сенс? П'ять секунд тиші, і місто знову кричить. Біжи далі, нічого не бачиш, поспішай, досягай, купуй, споживай. Воно намагається заглушити цей внутрішній голос, який так наполегливо шукає відповіді. Але питання залишається. Воно пульсує десь глибоко всередині, не даючи спокою. І воно не про кар'єру, не про гроші, не про успіх. Воно про те, чому ви прокидаєтесь у темряві о третій ночі, відчуваючи дивну порожнечу, і не можете знайти відповідь на це єдине найважливіше питання. Сьогодні я не дам вам чергову мотиваційну цитату, яка має змінити ваше життя за п'ять хвилин. Це буде щось глибше. Я просто розкажу, що чую, коли сам ставлю це питання, і як у відповідь приходить тихий, але надзвичайно впевнений голос. Голос, який християни вже дві тисячі років називають не просто ім'ям, а самим ім'ям, що дає сенс усьому. Коли маяк зникає, або де наші координати? Уявіть собі величезний сучасний лайнер. Він щойно вийшов у відкрите море. На борту усі зручності, які тільки можна собі уявити. Найсмачніша кава, зручні крісла, вишукані ресторани, найшвидший Wi-Fi. Все працює бездоганно. Це, здається, ідеальна подорож. Але тут щось іде не так. джі пі ес зламався, радіо мовчить і, найстрашніше, маяка на горизонті немає. Взагалі. Через годину капітан це намагається жартувати, мовляв, трохи заблукали, буває. Через добу жарти, як і посмішки, зникають. А через тиждень усі на борту починають питати вже не коли ми прибудемо, а куди ми взагалі пливемо і навіщо. Паніка починає роз'їдати зсередини, адже без мети навіть найрозкішніша подорож перетворюється на безглузде дрейфування. Це, знаєте, дуже схоже на нас. Сучасне життя – це такий собі крутий наворочений лайнер. У нас є все – технології, розваги, комфорт, безліч можливостей. Ми встигли зробити так багато, досягти стількох вершин, крім, можливо, найголовнішого – знати, навіщо ми це робимо. Навіщо ми взагалі тут? Без цих координат, без чіткого пункту призначення ми ризикуємо просто дрейфувати від однієї тимчасової насолоди до іншої, так і не знайшовши справжнього дому.
Християнство каже, координати не зникли, вони завжди були, є і будуть. Ми просто, можливо, самі відключили приймач, або ж він зламався дуже давно. І ми звикли жити без нього. Пам'ятаєте історію про гріхопадіння? Для багатьох це просто дитяча казка про якесь там яблуко. Але насправді це не страшна міфічна історія, а глибока пронизлива реальність. Це момент, коли людина, образно кажучи, вимикає зв'язок із тим маяком, що дав напрямок, і гордо заявляє: «Я сам собі джі пі ес, я сам знаю, куди мені йти». І що ж далі? Результат – туман, непроглядна мряка, постійна тривога, нескінченний пошук чогось, що ніколи не насичує, і врешті-решт це відчуття безповоротно прожитого, спустошеного дня. Це і є та розлука з джерелом сенсу, про яку нам говорить християнство. Ми були створені, щоб жити в гармонії і співбутті з Творцем, але втратили цей зв'язок. І тепер ми шукаємо його, іноді навіть не усвідомлюючи, чого саме ми шукаємо. Співбуття замість схеми або Бог, який просто хоче бути поруч. Бог, про якого йдеться в Євангелії, не ставить перед нами задачу заробити небо. Він не пропонує нам складну схему з десяти пунктів, яку потрібно виконати, щоб отримати його прихильність. Він не каже: якщо зробиш ось це, тоді, можливо, я тебе полюблю. Ні. Все набагато простіше і водночас набагато глибше. Він просто хоче бути разом. Слова святого Августина, сказані так багато століть тому, досі звучать як камертон для людської душі. Ти для себе створив нас, і серце наше неспокійне, доки не спочне в тобі. Це не просто красива метафора чи поетичний образ. Це констанція найглибшої істини про нас самих, що ми створені для співбуття, ми створені для спілкування з Ним, для життя у любові та гармонії, і без цього зв'язку ми відчуваємо цю нестерпну порожнечу. Саме це і є нашим справжнім призначенням, що було закладене в нас від самого початку. Співбуття – це щось неймовірне. Це коли ти можеш мовчати, але водночас не почуватись самотнім. Коли тобі не треба прикидатися кращим, ніж ти є насправді, не потрібно одягати маски чи грати якусь роль. Це коли ти розумієш, що твоя маленькість, твоя недосконалість – це не вирок, не причина для сорому, а навпаки, запрошення. Таке ніжне, але водночас могутнє запрошення. Прийди, мені просто потрібен ти, такий, який ти є. Ісус не пропонує нам ще один курс розвитку, який обіцяє успіх за тридцять днів.
Він не дає перелік правил, дотримання яких гарантує просвітлення. Він каже щось набагато радикальніше. Я – дорога. Не порада, не технологія, не черговий метод, а особа, жива присутність, яка сама є шляхом, істиною і життям. Це не щось, що можна вивчити з книжки. Це те, у що можна увійти, з чим можна жити. Як це взагалі працює, або дар, що вже дано? Хтось, можливо, подумає: добре, це все звучить красиво, але як перетворити цю присутність, це співбуття на щось конкретне, на реальне діло в моєму житті? Відповідь, друзі, на диво дуже проста і водночас неймовірно глибока. Вона вже сталася. І сталася вона на хресті. Коли Ісус вмирав, Він ніс на собі не лише цвяхи, не лише фізичний біль. Він узяв на себе набагато більше. Він узяв на себе всю нашу втрату сенсу, весь наш розпач, всю нашу відірваність від Бога, що була наслідком гріхопадіння. Він став тим мостом, що знову з'єднав нас із маяком. Він взяв на себе нашу самотність, нашу тривогу, наш страх перед невідомістю. І коли він воскрес, він не просто повернувся до життя. Він відкрив двері туди, куди жодна філософія, жодна наука, жодна людська мудрість не проклала б маршрут. Це до вічного співбуття з Богом. Він показав, що смерть – це не кінець, а перехід. Він дав нам можливість повернутися до нашого справжнього призначення – це бути з Богом, жити для Його слави. Тепер кожен, хто чесно від усього серця скаже: «Господи, я загубився, я не знаю, куди йти». Чує у відповідь: «Я вже йду тобі назустріч. Я вже зробив усе, щоб ти знайшов дорогу додому». Це не якась магія, не чарівне заклинання, це благодать. Це не заслужена зарплата за гарну поведінку, не винагорода за наші зусилля. Це подарунок, який можна просто взяти, просто прийняти. Це дар Божої благодаті, який дарує нам спасіння і можливість знову бути єдиним з Творцем. Земне життя не пауза, а старт, або вічність починається тут. Християнство не каже: терпи тут на землі, страждай, а потім колись будеш щасливий у потойбічному житті. Ні. Воно каже щось набагато потужніше, що вічність уже розпочалася. Вона не десь там, за горизонтом смерті, а вже тут і зараз, у кожній миті нашого життя.
Кожен акт любові, який ми здійснюємо, кожен прощений образ, коли ми відпускаємо біль і злість, кожна сльоза, яку ти витер комусь, хто потребував розради, кожне добре слово, кожен прояв милосердя. Це все не просто випадкові добрі вчинки, це вже паростки майбутнього віку. Це вже прояв вічності, що проростають крізь тканину нашого земного існування. Ми живемо для слави Божої, і кожен наш вчинок може відображати цю славу. Святі отці називають це богоуподібненням. Звучить, можливо, складно, але простими словами це означає ставати тим, ким ти створений бути, ставати образом Божим, яким ти був задуманий від початку. Це не про те, щоб сліпо копіювати Христа, а про те, щоб стати живим відображенням Його любові, Його милосердя, Його праведності у цьому світі. Це шлях духовного вдосконалення, шлях до чистої любові та миру душі, що є вищим станом блаженства. Саме тому християнин може працювати на заводі, вчити дітей, мити підлогу, готувати їжу, виконувати будь-яку, здавалося б, буденну роботу і водночас не відчувати, що він втрачає час. Навпаки, жоден його крок, зроблений у любові з усвідомленням свого призначення, стає частиною великої мозаїки. Мозаїки, яку бачить лише той, хто тримає повну картину. Той, хто створив нас з певною метою, піклується про кожен наш день. Це про пізнання Божої волі і життя за нею, що приносить справжню радість. А що, якщо я знову зіб'юся? Або як батько, що біжить назустріч? Одне із найболючіших питань, яке не дає спати багатьом із нас. А якщо я знову все зіпсую? Якщо я знову зверну не туди, впаду, помилюся? Цей страх паралізує, змушує сумніватися в собі, в Божій любові, у можливості почати все спочатку. Відповідь на це питання вже давно і дуже чітко дана нам у притчі про блудного сина, пам'ятаєте? Батько стоїть на дорозі, вдивляючись у далечінь, ще до того, як син взагалі вирішує повернутися. Він не чекає звіту, не вимагає пояснень чи виправдань. Він не каже «ти маєш це заслужити». Ні. Він просто біжить назустріч. Він біжить, незважаючи на свій вік, на свою гідність, на осуд оточуючих. Він біжить, бо його серце переповнене любов'ю і прощенням. Тому християнство не гарантує, що ти ніколи не впадеш. Воно не обіцяє ідеального життя без помилок чи спокус. Навпаки, воно гарантує дещо набагато важливіше.
Воно гарантує, що тебе піднімуть і знову поставлять на ноги. Бо спасіння – це не разова покупка, не одноразовий акт, це стосунки. Це живі, динамічні стосунки, в яких ти завжди можеш сказати «пробач, я знову загубив координати, я знову відійшов від тебе». І голос знову відповість «Я тут, я завжди був тут. Давай разом повернемось. Давай разом знайдемо дорогу додому». Це про постійну можливість покаяння і повернення до спілкування з Богом через віру в Христа Ісуса. Страх смерті проти пісні Воскресіння або двері в присутність. Найглибший, можливо, несвідомий страх, який ховається за нашим запитанням «навіщо я живу?», це страх кінця. Страх небуття, порожнечі, забуття. Що буде, коли все закінчиться? Чи залишиться хоч щось після мене? Християнство каже, кінець – це не стіна, це двері. І вони ведуть не в порожнечу, не в безвість, а в присутність, у ту саму присутність, яку ми шукаємо все життя. Життя має вічний вимір, і земний шлях – це лише підготовка до вічності, до єдності з Богом. Апостол Павло, людина, яка пережила неймовірні труднощі та переслідування, пише надзвичайно сміливі слова. Для мене життя – Христос, а смерть – прибуток. Це не бравурний лозунг людини, яка ніколи не бачила болю, не знала страждань. Це слова тюремного в'язня, який сидів у кайданах і чудово знав, що за стінами в'язниці його чекає або визволення, або страта. І він вибрав визволення, бо вже бачив, хто йде йому назустріч. Він знав, що смерть для нього – це не втрата, а здобуток, бо вона веде до вічного блаженства в присутності Христа. Тому християнин може дивитися на зірки, на цю безмежну велич космосу і не боятись своєї маленькості. Він не відчуває себе незначною піщинкою у величезному всесвіті. Він знає, хтось, хто ці зірки назвав поіменно, хто створив їх з неймовірною точністю і красою, назвав поіменно і його, і не збирається забути ніколи. Що з цим робити вже сьогодні? Або прості кроки до сенсу. Не чекай величного знаку з неба, не чекай, поки блискавка вдарить двічі. Не відкладай до кращих часів, доки ти станеш достатньо хорошим чи достатньо віруючим. Просто скажи: Господи, якщо ти справді мене чуєш, якщо ти дійсно існуєш, покажи мені, що я потрібен. Покажи мені, що моє життя має сенс. Це може бути тихо, ледь чутно, але щиро.
Потім відкрий Євангеліє від Матвія, розділ від п'ятого по сьомий, і прочитай їх повільно, не поспішаючи, як листа від того, хто тебе любить, хто знає тебе краще, ніж ти сам себе знаєш. Це нагірна проповідь, в якій Ісус дає нам ключ до розуміння Божої волі і того, як жити, щоб знайти справжній сенс і радість. Запиши на аркуші паперу ім'я однієї людини, якій сьогодні, можливо, не вистачає твоєї уваги. Не чекай, що вона тебе попросить, просто подзвони, приготуй для неї каву, просто будь поруч. Іноді найглибше пізнання Божої волі відбувається саме в таких простих актах любові та служіння ближньому. Це і є пізнання волі Божій в дії, що приносить духовий плід. І коли ляжеш спати, не підбивай підсумки дня, чи був ти достатньо хорошим, чи достатньо продуктивним. Замість цього просто скажи: «Дякую, що не залишив мене наодинці. Дякую, що ти був зі мною». І засни. Бо завтра він знову піде з тобою на роботу, в маршрутку, в чергу за хлібом. Він буде поруч. Якщо зараз у тебе на язиці крутиться фраза «а раптом це правда?», якщо ця ідея про маяк, про співбуття, про сенс, що вже дано резонує десь глибоко всередині, не глушіть її. Не дозволяйте цинізму чи страху заглушити цей шепіт. Скажіть йому просто: я не знаю, як це все влаштовано. Я не розумію всіх догматів чи складних богословських термінів. Але я хочу, щоб ти йшов зі мною. Я хочу знайти цей маяк. І це вже є молитва. Можливо, коротка, незручна, не ідеальна, але щира. І вона, повірте, достатня, щоб розпочати шлях. У коментарях, якщо захочете, напишіть одне слово, яке у вас асоціюється зі словом «додому». Я прочитаю кожне. І ми разом подивимось, як багато різних шляхів ведуть до одного маяка, до нашого справжнього вічного дому. Отже, навіщо ми живемо на цій землі? Щоб бути любленим, щоб відчути цю безмежну, безумовну любов Творця, який створив нас з певною метою. Щоб учитися любити у відповідь, любити Бога, любити ближнього, любити світ, який Він створив. Це і є шлях до богоуподібнення, шлях до справжньої радості. Щоб разом з тим, хто нас назвав поіменно, перетворювати світ навколо себе на передсмак вічності. Кожний наш вчинок, наповнений любов'ю і сенсом, стає частиною цієї великої картини.
Наступного разу, коли подивишся на зорі, подумай не про свою малість у порівнянні з ними, а про велич того, хто створив нас і ці зорі з певною конкретною метою. І коли знову захочеться запитати, навіщо я тут, пам'ятай, відповідь уже давно йде нам назустріч. Вона чекає, щоб ми були поруч.